Ніколи б не подумала, що зі мною таке станеться. Розповім зараз історію, яка днями зі мною відбулася. Особливо, я думаю, зараз це актуально буде питання для дівчат, і багато хто, мабуть, впізнає себе і, можливо, зробить для себе теж певні висновки. Історія, по суті, про те, як можна <laughs> дуже класно прокачати свою самоцінність в моменті. Днями відбулася така історія, що я прокидаюся зранку і з непомитою головою, як в пісні, правда, там з помитою було, але мені одразу от вона «Я прибуду з непомитою головою». Одразу вона мені всплила. Так от, я прокидаюся, світла немає, води немає. Вода мала бути, але якісь технічні роботи, ніхто про це не попередив. Я розумію, що в мене попереду чотири зустрічі за день, дуже важливі, важливими людьми, в тому числі різних статусів, і мені треба виглядати класно. Ну, я собі думаю, добре, мені якраз треба ще до перукарні, помию там. Приїжджаю я в перукарню, в іншу частину міста, і дізнаюся, що там теж немає води. Зачіску мені зробили, як ви бачите, голову помити не вдалося. Сухий шампунь в них теж закінчився. І я собі думаю, ну, я була б не я, якби не знайшла ще якийсь варіант, як вирішити цю а, ситуацію. Для когось це може бути якась фігня, але дівчата мене зрозуміють, а, бо для нас, дівчат, дійсно такі речі, вони досить є важливими. А, я думаю, ну зайду в Єву, там точно має бути сухий шампунь, і я трошки якби там примарафечусь, і все буде добре. Угу, ну так, звісно. Заходжу я туди, і що ви думаєте? Ясне діло, що теж цей товар зараз просто супер популярний, його в наявності немає. А, я думаю, ну що робити? Я не можу відмінити ці зустрічі, бо реально про більшість з них я дуже заздалегідь домовлялася, і рівень тих людей, з якими я зустрічалася, він такий, що перенос – це ну, просто неможливо. А, ну, і я беру себе в руки, намагаюся просто для себе зняти ступінь важливості цього всього і приходжу на зустріч. І я вирішила просто на одній з цих зустрічей, це була перша зустріч, відверто сказати про ситуацію, як вона є. На що я почула дуже цікавий, цікаву відповідь, яка мене насправді спочатку здивувала, а потім заставила замислитися. Так от, мій опонент, з яким я вела цю зустріч, він така досить високопоставлена людина, і він мені сказав, я йому кажу, що ну, така справа, я от прийшла до вас з новою зачіскою, але з непомитою головою. Ну, бо так от сталося. А, і на що він мені каже: Наташ, Ти дійсно про це паришся? І він, ну, так прям здивувався. Ну, я розумію, що він чоловік, якби, можливо, з одного боку, але я кажу, ну, так. І він так сидить, десь секунд тридцять дивиться на мене і каже, ти жінка, яка входить приблизно десять відсотків жінок, яка розвивається, яка постійно працює над собою, в якої є ряд скілів, великий досвід в різних галузях, і ти дійсно переживаєш за непомиту голову, і ти думаєш, що від цього якимось чином втрачається твоя цінність, ти стала від цього менш компетентною, менш привабливою, менш цікавою. І він реально з таким здивуванням мені це сказав. І це заставило мене замислитися. І я зрозуміла, що, а дійсно, адже я сама дуже часто дівчатам на консультаціях, в тому числі, кажу про те, що наша самоцінність, вона, вона всередині нас, вона нікуди не дівається, і вона складається з дуже багатьох шарів. Але в моменті якось, ну, мене підвибила ця вся ситуація, і чомусь, ну, я дала волю якимось емоціям, якимось відчуттям, можливо, ну, тривозі або якійсь невпевненості, яка дійсно взялася просто на пустому місці. От, і я дуже-дуже щиро була йому вдячна, тому що м, насправді потім, коли я розмовляла а, з деякими дівчатами, вони казали мені про те, що я це знаю, неоднократно це чула, що а, дівчата себе відчувають впевнено тільки коли вони дуже гарно вдягнені, добре виглядають, ну, деякі дівчата, так, <clears throat> щоб в них там все з зачіскою було окей і так далі. І це нормально з одного боку, але з іншого, дійсно, я хочу нагадати і вам про те, що ваша самоцінність нікуди не дівається, незважаючи на те, який зовнішній вигляд ви маєте. І ще один приклад я згадала, як на початку війни Маша Єфросініна розповідала про те, що їм доводилося випуски знімати там теж з непомитою головою, і її це, ну, неймовірно бентежило, тому що, ну, вона людина, в якої дуже велика аудиторія, от, і, ну, це було дискомфортно, незручно, то, тому що такі люди мають завжди виглядати, ну, ідеально, як вважається. От, і вона теж сказала про те, що, ну, але що робити? Краще зняти було як є, ніж не зняти зовсім. І це теж дуже сильно прокачало і її самоцінність, і дуже багато було відгуків від інших жінок про те, що е, дякуємо вам, що ви показали десь свою неідеальність. І от дуже часта історія, вона про те, що е, ми, дівчата, намагаємося бути ідеальними скрізь і в усьому. А іноді життя так складається, особливо зараз у нас в наших реаліях в Україні, що ну, не виходить завжди бути ідеальними. І насправді в цьому можна знайти реально позитив і знайти плюс, тому що вчить нас приймати себе на сто відсотків повністю, в будь-якому вигляді, в будь-якому стані. Все починається з отаких от маленьких речей. І я зараз не про те, що треба забивати на свій зовнішній вигляд, але це скоріше про те, таке маленьке нагадування, що ми живемо в дійсно складних умовах зараз, і це абсолютно нормально дозволяти собі просто розслабитися і відпустити ситуацію. Ну, якщо так складається, ну окей, я приймаю це. Ну, от зараз так, значить, має так бути. Часто люди бояться осуду, так? Але це теж певний такий показник, якщо у вашому оточенні є люди, які навіть за такі речі або за будь-які інші вас осуджують, просто подумайте і замисліться над тим, а чи дійсно це ваші люди і чи варто їх лишати в своєму оточенні. Бо зараз, як ніколи, дуже важлива підтримка кожного. І чим більше таких людей буде в ваших, в вашому оточенні, які будуть вас підтримувати всеціло, від якихось маленьких таких речей до якихось більш масштабних і глобальних, тим реально легше вам буде проживати цей період. Тримаймося, я вас міцно обіймаю і бажаю вам, щоб, якщо такі ситуації трапляються, відноситися до них максимально з гумором і з легкою ноткою пофігізму. З вами ваша Наталія Кучер, коуч особистісного розвитку. Обняла.